Так, друзі, ну а далі продовжуємо і будемо говорити про вшанування полеглих, полеглих героїв. От, власне, буквально днями українські ЗМІ масово почали поширювати новину про те, що начебто поліцейські розпочали штрафувати водіїв за ігнорування хвилини мовчання просто на дорозі.
Угу.
От, власне, чи дійсно це так, чи це правда? І хто та коли і де має зупинятися, наш Саша Ковальов дізнавався, збирав всю інформацію і, власне, зараз про це розкаже.
Перед цим маленька ремарка. двадцять п'ятий рік ми собі в сніданку вирішили так, що ми будемо стежити, як у всіх містах по-різному ті традиції вшанування є, якою вона є. Але от е, про це те, що казала Неля, хочеться зрозуміти. Це е, вже законодавчо, чи це все-таки е, фейк? Е, зараз Саша розкаже.
Привіт, колеги, ще раз. Ну, дійсно, тут є про що поговорити, і треба розставити крапки так, аби розуміти, яка станом на зараз ситуація, зокрема, з правової точки зору. Ну, і от ще наприкінці минулого тижня ЗМІ почали масово поширювати е, інформацію про те, що під час, е, почали штрафувати водіїв, які під час хвилини мовчання е, рухаються на своїх автівках. У приклад наводили ситуацію, яка виникла у Рівному. Там е, оштрафували водія на п'ятсот десять гривень, який їхав під час е, хвилини мовчання. Ну, і я вирішив розібратися, а чи дійсно це працює правило по всій країні, чи дійсно є таке правило. Ну і перш за все, от перед тим, як говорити про правову точку зору, все ж таки вирішив розібратися з думками людей. А що вони думають, як вони сприймають таку ініціативу, що думають про повну зупинку транспорту рівно о дев'ятій, коли вшановують пам'ять героїв наших захисників. Ну от далі пропоную послухати думки, зокрема, киян.
Це, во-первых, нераціонально, тому що не везде є можливість. Це, як я угадаю, де стать. Ну, от зараз, наприклад, хорошо, минута мовчання і от там пробка. Як я там все стану і що все буде? От, от, от такою дурою.
Я думаю, треба. Бо завдяки нашим воїнам ми можемо жити в своїх містах, виховувати своїх дітей. Це найменше, що ми можемо робити для них.
Складно сказати, враховуючи, да, скільки на сьогоднішній день машин, потік і так далі. Звісно, що потрібно, але я не знаю, чи можливо це, скажімо, в Києві зробити.
Ну, я думаю, треба. Ну, це хвилина. Зупинитись, ну, нічого не стоїть, не варто нічого. Просто зупинився, почекав, ну, віддав честь, там, шану герою, героям, полеглим і поїхав собі далі.
Якщо центр Києва, то не знаю, на обочину немає куди встати. Це мають всі зупинитися одним моментом. І так все стоїть, немає де встати. Якщо все зупиниться, ну одна хвилина нічого не поміняє, але аварії можуть бути, всяке може бути.
Ось такі думки людей маємо. Чимало людей зазначили, що не розуміють, як це можна організувати. Ну, от, приміром, в масштабах Києва, мовляв, не завжди є можливість зупинитися, зупинитися так, аби не створювати аварійну ситуацію. Ну і чимало людей, зокрема військові, не на камеру зазначили, що ну, такі ініціативи мають бути добровільними і, ну, і штрафами примушувати людей там зупинятися в певний момент не варто. Проте, повертаючись до новини, які поширювали, яку поширювали ЗМІ ще наприкінці минулого тижня, ну от щодо запровадження штрафів, то історія починається з міста Рівного. Минулого тижня дійсно один із водіїв не зупинився під час хвилини мовчання і за це отримав штраф. Проте, як виявилося, на перехресті був регулювальник і водій проігнорував його сигнал про заборону руху. Поліцейські одразу розшукали тридцятирічного водія і виписали йому штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Він проігнорував заборонний жест регулювальника. Водій пояснив свої дії тим, що поспішав. Ну, власне, така ситуація виникла, проте, по суті, це одна ситуація з небагатьох, яка стала відомою, і наразі от в Україні, як виявилося, по суті, штрафу немає за те, що водії рухаються під час хвилини мовчання. Покарання є, але є воно за інші порушення. Ну от поспілкувалися з поліцією, ну і кажуть, що запровадити штраф, заборону і загалом заборону під час руху, під час хвилини мовчання, ну це дуже складний процес, ну і фактично зараз нереально. Проте, от повертаючись до ситуації у Рівному, там на перехресті все ж був регулювальник і водій дуже чітко порушив власне правила дорожнього руху, за що й отримав штраф. Загалом правило це в Україні наразі не діє. Зараз водії, по суті, керуються вже власними відчуттями, так, власними переконаннями, зупинятися чи не зупинятися. Але ну от все вирішується так доволі індивідуально. Ну і в кожному місті, як ми вже бачимо по досвіду сніданка, так, з того, що ми розповідаємо з кожного міста, як там вшановують героїв, героїв кожного це по-різному. Ну, от, приміром, тут на Хрещатику, на Майдані, ну, рух транспорту не зупиняється, проте ну, от кожен водій сам вирішує, що робити в цей момент. Тож, ну, друзі, власне, провели такий невеликий фактчекінг, так, що відбувається. Штрафу, як зрозуміли, такого немає, але виконувати вимоги регулювальника – це е, обов'язкова річ. Якщо бачите його, ну, все ж зважайте на правила дорожнього руху і, головне, не створюйте аварійної ситуації. Колеги.
Як і на інші правила дорожнього руху, зважайте, будь ласка, бачите, це все-таки фейк.
Дякуємо, Саш. Так.
І ти знаєш, Саш, я страшенно цьому радий. Слава Богу, що це фейк. Е, я поясню свою думку. Е, мені все-таки здається, що оця історія, вона має бути символічною, вона має бути органічною, а не нав'язаною згори. Ми подорожуємо містами в проєкті «Сніданок міста», там, там раз на місяць, там два рази на місяць, і бачимо, як в різних містах це приходить. І є дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Коли це відбувається органічно, І коли це буде нав'язано згори. А, кожен приходить до цієї точки сам.
Звичайно.
І хай приходить сам. А хай е, регулюють на дорозі краще порушників. У нас їх, слава Богу, вистачає. Спасибі, Саша Ковальов, дякую тобі дуже.
Саш, дякуємо тобі. Так, друзі, ну а буквально за мить повернемось до вас і будемо говорити про першу леді України Олена Зеленська. Вона сьогодні іменинниця також. Поговоримо.